Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. У нас сьогодні на фотосесії Renault Megane 4-го покоління. Це є 2018 рік, комплектація Limited. Маємо двигун 1.5 дизель потужністю 81 кВт, це у нас 110 кінських сил, на механічній коробці передач та з пробігом 170 тисяч кілометрів. Даний автомобіль був виграний на нідерландському аукціоні, вже є розмитнений, пройшов мінімальний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. По даному автомобілі ми підфарбовували задню ліву арочку. У нас є фотографії царапини, з якої вона приїхала, тому кому буде цікаво, це додатково надішлю в особисті. Також відео з проходом товщиноміром фарби теж додам. Так, розповім, де воно було. Ось тут була у нас царапинка. В цьому місці десь пробивається трошки більше, 250-200 мікрон. А так, поверху і понизу, воно знизу взагалі в межах заводських іде 110-120 мікрон, зверху там 150-160 мікрон. Один елемент перелакований. Не критично, була незначна царапинка. Далі автомобіль весь гарненький, рівненький. Ну, на чорному кольорі видно мінімальні якісь царапинки. І то так зблизька тільки. В загальному дуже гарний вигляд та стан. Автомобіль весь сервісований відносно регламентних робіт, весь б'ється по базі. Додатково теж надаємо цю всю інформацію. Пройдусь по комплектації, що має той Limited. У нас стоїть лінзована оптика з денними ходовими вогнями ледівськими. Далі ось такі гарні титанові диски. Мішелінка у нас гума літня в гарному протекторі. Ось такі шилдики Limited повсюду. Датчики світла та доща. Хромовані накладочки на ручки. Взагалі машинка в хромі з релінгами та заводському тонуванні. Також присутній фаркоп. Ну і йду ще до серединки. Покажу, як виглядає салон. Безключовий доступ, також не сказав, присутній у нас. Салончик у нас тканевий. Уже модельний ряд 18-го року. Дизайн сидінь іде з боковою підтримочкою. Жоден елемент ніде не шився. Кермо в дуже гарному збереженому стані. По кнопочках все гарненьке. Точний пробіг у нас 170 318 км. Стан важеля КПП, стан панельки, торпеди. Маємо сенсорний дисплей мультимедії, двозонний клімат-контроль.
Ось такий хороший меганчик. По потолочку все гарно чисто, по сидіннях теж. Дверна карта як виглядає. Йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж усе гарненько. Дверна карта. Ну і до багажника. Шторочка на місці. Маємо такі полички в багажнику, їх можна регулювати, нижче ставити, якщо потрібно збільшити об'єм багажника, можна вище. По наповненню у нас ремкомплект з додатковими запобіжниками та запасними лампочками. Ремкомплект — це у нас балончик з піною та компресор. Але є місце під запас, кому буде потрібно, можна докупити. Стан ляди з внутрішньої сторони має незначні пошкодження від перевезення, чогось поцарапаний трошки. Ну, багажник є не критично, вважаю. І йдемо до правої сторони. Дверна карта. Сидіння ще раз пройдусь. Відразу VIN-код, можливо, комусь буде цікаво переглянути історію даного автомобіля по різних базах. Ще раз, як виглядає панелька заднього ряду. Ну і до переднього пасажирського місця йдемо. Стан дверної карти, стан сидіння, стан торпеди, без царапин та зауважень. Ну і ще водійське місце. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну інформацію. Також можемо доставити автомобіль на будь-які вам відомі перевірки. Ну, якщо все вам підійде, також робимо доставку по Україні. Це вже індивідуально узгоджуйте. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки та до зустрічі!